Я гадаю, що ви вже багато надивилися відео про формування дерев, але потрібно знати, як вірно робити зрізи на плодових деревах, щоб вони швидко заростали, зовсім не залишаючи ран. Ну і по-перше, щоб крона була розгалужена, гілки на плодових деревах потрібно обрізати на зовнішню бруньку. Ось ця брунька в мене розташована зовні крони по відношенню до центрального стовбуру. Але якщо ми її відріжемо ось таким чином, залишивши зверху неї багато деревини, то ось цей зріз не затягнеться, тому що це залишився пеньок, він засохне і з годами на цьому місці може утворитися дупло. А вірно обрізати наступним чином. Ставимо сікатор на два міліметри вище бруньки і під кутом сорок п'ять градусів робимо зріз. Ось це вірний зріз. Він повністю затягнеться і буде виглядати ось таким чином. Рана заросла повністю і утворилося повноцінне продовження гілки. А на самій гільці, котру ми обрізали, утворилися плодові гілочки. Але ні в якому разі не обрізайте ось таким чином. Коли ви також обрізаєте на зовнішню бруньку, ставите сікатор на два міліметри вище бруньки, але задню частину зрізаєте дуже низько і під великим кутом. Таким чином ми отримуємо великий зріз, котрий не затягнеться, а також з цієї бруньки не виросте нормальний приріст, тому що вона по весні не прокинеться, а засохне. А прокинеться наступна брунька, котра розташована знизу. Тому обрізайте дерева вірно і на них не буде відкритих ран і пеньків. Все буде затягуватися, а дерева будуть рясно плодоносити. А щоб знати більше корисної інформації, обов'язково підписуйтесь на мій канал.